У нас п'ять мостових переходів через річку Дніпро, два з яких знаходяться в непрацездатному стані. Ще один мостовий перехід, він в четвертому а, а, стані, відповідно, він перед е, непрацездатний. А в такому випадку, коли нам потрібно ремонтувати або, як ми проходи через Дніпро, думати про витрачання додаткових півтора мільярди доларів е, на те, щоб побудувати тунель, я не знаю, чи мені сміятися, чи плакати, правда. От я от серйозно, я не знаю, як на це реагувати. Це виглядає, ну, дійсно як фарс, як сюрреалізм. Я не розумію, як взагалі таке питання можна розглядати. В місті, по-перше, що страждає від недофінансування своєї діючої інфраструктури, де закриваються станції метро через те, що ми не можемо обслуговувати нормальним чином тунелі чи їх будувати, де ми не можемо добудувати метро на Виноградар, яке почали, а про четверту гілку метро говоримо вже тридцять-сорок років. Ми говоримо про півтора мільярди доларів на тунель під Дніпром. Це не може бути правда. Тобто, я, я, знаєте, я навіть прийду в норму, коли дізнаюся, що це був жарт. Тобто, що всі жартують, і всі смішно, всі посміялися, і тепер давайте працювати і робити якісь справжні речі. Якщо це не жарт, я не знаю, як на це реагувати.